Цього другого раунду Україна теж має підійти сильнішою. І сильнішою це означає демократією західного зразка. Якщо Україна підійде до другого раунду з царизмом, з неголеною автократією, самодурами, дилетантами, невігласами, які вже шостий рік очолюють державу, то що, то шансів нуль. Взагалі нема про що говорити. Ми є сильні тоді, коли ми є частиною західної цивілізації. В країну має вернутися її величність демократії, як би це пафосно не звучало. Права і обов'язки йдуть завжди в парі після прав. В такій послідовності. Нема прав, нема обов'язків. Забрали права, забрали свободу, до побачення обов'язки. Так гласить фундаментальна основа західної цивілізації. Україна буде сильна і буде якраз мати шанс вириватися з західного, ну, якби в західний світ від оцього руського міра, якраз якщо вона буде утверджувати всі нормативи і параметри західної демократії. А в нас не вийде така ситуація, коли, вибачте на слові, тут захочуть бути далі одноосібними, навіть після якогось там рішення, яке там нікого не влаштує. Далі буде монопартійний царизм, однопартійна влада, знеструмлені всі антикорупційні органи, прокурорський нагляд обнулений взагалі, тому що кум, сват, брат всі свої, вараньо одне, одному око не виклює і, і навіть в кишеню не загляне. Ну, тобто, якщо не буде системи противаг, балансів і взагалі всього, ну, базового, що, чим є демократія, то, в принципі, взагалі-то, а сенс взагалі в тих всіх жертвах і в війні і так далі. Розумієте? Тому тут, якби тут, розумієте, це є змагання ладів. І якщо змагаються два авторитарні режими, російський і український, то виграє російський, бо він більший.
Ви тут, тут, тут швидше глибше, Остапе, тут, якщо змагаються два авторитаризми, ну ми не говоримо, що в нас зараз авторитарний режим абсолютно.
Тому має бути не кількісне змагання. Ну, ми говоримо, що в нас авторитаризм, я перепрошую. У нас за всіма ознаками і всіма абсолютно канонічними ознаками у нас абсолютний авторитаризм, тобто одноосібний принцип прийняття рішень без права нікого на нього вплинути.
То, ну, у нас воєнний, воєнний стан.
Ну, тому тут якби я про це і кажу.
Воєнний стан.
Ну, тобто зараз, ну, зараз ми списуємо це на війну, на воєнний стан, але ну, ми, ми ж говоримо про майбутнє.
Остапе, це ваша думка. Так, я...
Якщо в майбутньому це збережеться, ну, то це означатиме фактично, ну, якби як, ліквідацію демократії. А за недемократичну країну демократичний світ не буде боротися. Ви себе не запитували, чому таке обережне ставлення весь час по, от, от, по от, шляху війни? Завжди таке, знаєте, обережне ставлення, якби більше з обов'язку, допомога і так далі.
Ну от якраз тому що. Тому що, ну, тому що, знаєте, щоб, щоб, щоб хотіти, ну от, що, щоб демократичний світ за тебе боровся, треба бути демократією. І це ми, ми від цієї теми нікуди не втечемо. Ну добре, зараз є війна, воєнний стан, на це можна все списати, все і списується. Ніхто ж, ну, тут проти цього не заперечує, це ж зрозуміло. Але якщо ми говоримо про наступну фазу, то там демократія мусить вернутися в країну. Інакше, в принципі, а хто за неї тоді буде боротися? Комусь потрібен в центрі Європи, вибачте, знову якийсь гібридний режим з одноосібною владою, з якоюсь клікою, які там вже шість років не міняються там і так далі. Тобто цього не буде. Тому тут виклик майбутнього – це, власне, виклик модернізації або повернення до демократичних норм. Якщо цього не станеться, то там е, сценарії нам будуть пропонувати дуже погані. Ну, і це якби логічно. Тут уже має включитися і наша сторона, так? Ми лише не повинні, ну, не просто просити і чекати, але й працювати на те, аби бути рівними в демократичному світі, бо зараз ми там не, не є присутні. Ми за торжеством демократії споглядаємо зовні, знаєте, як такі кастровані котики. Ми просто дивимося, як в Америці відбуваються вибори. Вау! Якісь дебати, вибори там з перевагою в один відсоток там, чи в два перемагає кандидат, величезні там емоції, там виборчі програми, обіцянки. Ми на це, так, знаєте, спостерігаємо як за кіном, бо самі відвикли, а у нас так має бути. От повернення до демократії – це наш спосіб порятунку від перебування в руському мірі. Тому що, я повторюю, для того, щоб бути під Росією, з Росією, не обов'язково втрачати державність. Я сто раз буду наголошувати на прикладі Білорусі. Білорусь є на карті світу як держава. Мають і кордони, і, і війська свої, і, там, і мову, і, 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 і прапор, і гімн, і навіть свого президента. І толку з того. А держави такої нема незалежної. Це є просто підкопитна держава Росії. Ну так і тут. Тут не обов'язково втрачати державність, щоб, ну, щоб просто бути під чи з Росією, під її орбітою. А нам, щоб не бути, треба бути демократією, треба бути протилежною до Росії. А це є, власне, приналежність до західного світу.
Ну,
Тому це, це є, ну, от, от за це мова, а там все решта вже похід.
я розумію вас. Так. Тобто, десь узагальнюючи те, про що ми говоримо, що насправді нам не треба, ну, тобто, не треба боятися умовного перемир'я, яке може бути з Російською Федерацією, як е, такого, коли, що, мовляв, Росія буде накопичувати сили. Так, вона буде їх накопичувати. Нам треба до цього ставитися максимально відповідально, що для нас це буде, знаєте, оце політичне визначення, домашнє завдання. І в нас от тоді може бути е, найважливіше в історії нашої держави домашнє завдання, яке ми маємо виконати там належним чином для того, аби е, не повторилася російська агресія ще більшими для нашої держави катастрофічними наслідками?
Ну, як би це пафосно не звучало там чи загально, але насправді десь воно так і є. І це навіть, ну, тут перемир'я це таке, це дуже умовне слово. Я його ніколи не вживаю. Ну, тобто я сказати це перемир'я, знаєте, це таке якесь, ну, так, знаєте, з Вікіпедії слово. Воно так, воно в політиці так не працює. Але оцей шанс, оцей шанс вийти з війни, по-перше, це вимушений.
Особливо з росіянами, які десь там.
Це крок вимушений. Ну, бо тому що позитивних сценаріїв нема, а негативних маса. Ну, тобто треба унеможливлювати найгірше. Ми йдемо по сценарію унеможливлювати взагалі найгірше. А найгірше – це, власне, є довга війна, з, з, ну, ну, вже, то вже далі, вже най, і нема що говорити. Це, в принципі, поразка. І Залужний ще в двадцять третьому році в The Economist це виразно написав перед тим, як піти з посади. Тому це, власне, наше завдання – це такий той історичний шанс, який з'явиться, використати для того, щоб здійснити квантовий стрибок з того такого всього злегка лайтово авторитарного в демократичне. Тому що якась маленька Естонія, маленька Латвія, маленька Литва, яку можна там, розумієте, танком проїхати за півдня, якраз в цьому вбачала свою безпеку. В побудові демократичного, якби, ладу, аби ним протистояти авторитарній суперпрезидентській на той час Росії, ну і, звичайно, членство Є С і НАТО. Ну і це, власне кажучи, тут третього нема. Ну, нема третього. Ну, хто шукає третє, той знайде той третє е, в, на Красній площі в кишені Путіна. Всякий третій варіант веде до Росії. У нас немає взагалі шансів. У нас тільки єдиний шанс – це просто себе, просто не те, що на триста процентів, на тисячу, і проголосити європейською демократією, і стати нею. От і на це спонук-, ну, якби спрямувати всі свої зусилля. А вже всі так технологічні моменти, знаєте, як там виходити з того, з якихось рішень, чи вони можливі, чи неможливі, це вже є діло вторинне. Тут важливий просто, от, власне, цей, е, ну, якби світоглядний вибір. Я, я от на це постійно б'ю, тому що про це всі забувають. Всім впирається в якісь, розумієте, суто питання там території, там, чи якогось там інші питання, які не менш важливі, і всі якось з-під війни, знаєте, вибили оцю ціннісну основу. А в ній же ж лежить ціннісна основа. Росія чому хоче цей простір? Ну, бо тому що тут її лекала працюють, її матриця тут присутня, і в тому числі в політичному житті.
Ну і тому тут таке, це таке, це дуже світоглядне зараз е, таке питання. Я волію більше про нього говорити, хоча про нього і найважче говорити. Бо простіше було би сказати задоволений ти незадоволений чимось. На це, розумієте, це таке глобальне взагалі, ну за всю історію, не знаю, існування українства як такого, ну такого якогось часу Ікс ніколи ще не було. Просто це, ну, настільки світоглядний зараз підходить вибір, ну то жертвуючи чим, ти мусиш якось все ж таки, ну, собі намалювати цю візію майбутнього життя. А воно є тільки в колі західних демократій. Що тут, в принципі, чесно кажучи, і, ну, шкода, що ми дійсно призабули про цю, знаєте, про ці основи ціннісної війни. Ну, корисно інколи собі це нагадувати.